Сьогодні ми з вами відвідаємо музей, аналогів якому немає в усьому світі. А в Києві він є. Музей однієї вулиці знаходиться на Андріївському узвозі. Музей однієї вулиці відкрив свої двері для відвідувачів ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Створений він був громадською організацією творчим об'єднанням «Майстер». Сам музей дуже незвичний, в його експозиціях втілені цікаві та часом несподівані ідеї. І однією із таких ідей є так звані комори із забутими речами. Це експозиції із найдавніших часів існування Андріївського узвозу, археологічні знахідки Вікентія Хвойки та інших археологів. Також у вітринах музею ми зустрічаємо будуари з предметами та елементами дамського туалету минулих століть, справжню їдальню із сервірованим столом, одяг та приладдя циркових акторів, інтер'єри майстерень та крамниць, а також особисті речі відомих людей, які були пов'язані із Андріївським узвозом. Ну і як же можна обійтись без Проні Прокопівни та цирюльника Свирида Голохвостого? Також тут є експозиція, присвячена більшовицькій окупації Києва. Біля кожної вітрини розташований ку ар-код, який в усіх деталях розповідає історію однієї вулиці та про її мешканців. Музей працює щодня з дванадцятої години. Дорослий квиток коштує сто гривень, дитячий п'ятдесят. Для наших військових вхід безкоштовний.